Шановні жовтоводці, з Різдвом Христовим вас дозвольте привітати і щирим, дружнім словом, з Різдвом Христовим, милі друзі, нехай омріяне здійсниться, хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато. Христос народився! Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застилайте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, на планеті всюди. Живіть мирі люди, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
В цей різдвяний казковий час вас вітає художня самодіяльність будинку культури «Родина». Народний ансамбль народної пісні «Журавка» вітає вас зі святом, бажає щастя й радості багато. Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість кохання наповнять ваш дім, оселяться щастя і спокій у нім. Христос ся рождає, славімо Його!
Нова радість стала, яка не бувала, зірка ясна над вертепом, весь мир осіяла, зірка ясна над вертепом, весь мир осіяла, де Христос родився, на землі з'явився, його Божому Рождеству весь мир поклонився, його Божому Рождеству весь мир поклонився, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік преубогий, пеленами оповився, як чоловік преубогий, пеленами оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. І ми теж співаєм, Бога прославляєм, нарожденого від Марії, миром благословляє, нарожденого від Марії, миром благословляє.
Ось дуже радісно, що наші дітки із теплого будиночку виходять і хочуть з нами потанцювати. Дітки, давайте зробимо такий гарний, веселий хоровод. А сьогодні коляда, треба подарунки отримувати.
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправил ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если каждый друг по кругу другу протянет руку, то будет видно иллюминатор, дружба — это экватор. Если каждый друг планеты друг ромашки помашет, то станет ясно, дружба — это планета ромашек. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. У друзей нет выходных. У друзей нет выходных.
Ну, а зараз ця пі-, е, цей номер ми даруємо для всіх чоловіків. Тож зустрічайте! Вас вітає з Різдвом Христовим народний цирковий колектив «Веселі хлоп'ята». Силові жонглери.
We're sorry. All circuits are busy. Circuits are busy. Please try, try later.
Євген Мелетич, Сергій Притула та Владислав Журба. Підходьте. Так, зараз ми познайомимося. Як вас звати? Як звати?
Давид.
Давід, будь ласка, оплески ваші Давіду.
Мороз у шапці, мороз у шапці сніговій іде містами, селами, і знов засяє лік новий ялинками веселими. Танцюємо, співаємо і подарунки маємо.
Ось оплески, і ще цукерки, бачите, хто ще знає віршики, підходьте.
Як звати артиста?
Марк.
Марк. Ваші оплески Марку, глядачі, ви ж не замерзли зовсім. Тож оплесками зустрічайте наших артистів.
Новий рік. Настав січень новорічень, при, приніс торбу мальовану. З Новим роком, малята, виглянув з торби горішок. Будьте міцні і здорові, виглянув калач висивать. Щастя і здоров'я вам, як води з криниці, а дід старий рік закотився бубликом у сніг.
Ох, ідіть, старий рік, Марко держить цукерку. Бажаємо, щоб в цей чудовий різдвяний час вам диво створили, щоб купу Дід Мороз доларів приніс, рахунок в банку щоб відкрив, з грошима диво сотворив. Хай перетворить щедрий гном ваш холодильник в гастроном. Це бажає вам зима. Як зими нема, то хай сотворяться ці всі дива.
У леса на опушке жила зима в избушке, она снежки солила и розовой подушке, она сучила пряжу, она ткала холсты, ковала ледяные, да над реками мосты. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной, тьма колючая, как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной, тьма колючая, как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий. Ходила на охоту, хранила серебро, сажала тонкий месяц в хрустальное ведро, деревьям шубы шила, дарила санный путь, а после в лес спешила, чтоб в избушке отдохнуть. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной, тьма колючая, как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной, тьма колючая, как шагнешь за порог, Все до иней, а из окон парок синий, синий.
А ми бажаємо, хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі радість, злагода і спокій, і любов на довгі роки. До нових зустрічей зі святом, всього вам найкращого!
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький уклін. Щастя вам бажає всі ми як один. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.